Дроздов Стрітбол Кап – перший подібний турнір, який проводитиметься у нашому місті. Ініціатором його є ті ж люди, хто вже кілька років організовує, мабуть, єдиний у Хмельницькому серйозний баскетбольний чемпіонат – Кубок Дроздова. Тепер, коли баскетбольний сезон закінчився, гравці команд вирішили не сумувати до початку нового, а зробити і приємну для себе, і корисну для популяризації спорту справу.
Надіюсь, це буде наш перший, але не останній турнір. Запрошую всіх 2 червня о 10 годині початок змагань. Хто хоче брати участь, будь ласка, у нас не обмежується, внесків стартових немає. Можуть брати участь всі, хто забажає. Будуть і чоловічі, і жіночі команди.
Після групового етапу команди зіграють плей-офф і таким чином визначать володаря першого Кубку Дроздова зі стрітболу. В Україні цей вид спорту також доволі популярний. Є відповідна федерація, збірна нашої держави на доволі високих позиціях у Європі. У Хмельницькому стрітбол не настільки поширений. Цьому є своє виправдання, адже сильні стрітболісти є в тих містах, де є потужні професійні баскетбольні команди.
Особливо дуже сильний харківський стрітбол, київський стрітбол, дніпропетровський стрітбол. Там дуже багато гравців, які грають на високому рівні в баскетбол і в стрітбол. І на змаганнях на чемпіонаті Європи я знаю, що українські команди займають високі місця.
Окрім самої гри, ті, хто завітає 2 червня на Дроздов Стрітбол Кап, зможуть побачити різні баскетбольні конкурси, які, зокрема, часто проводять на тому ж таки матчі усіх зірок української суперліги. Єдине, що стрітболістам може завадити погода, але організатори подбали і про це. Якщо буде дощ, змагання перенесуть у спорткомплекс «Новатор». Початок турніру о 10:00.